Honda C R V з'являється в продажу. Ми маємо ось такі у нас диски оригінальні на дуже гарній гумі Michelin. Чорний колір, кузов в дуже гарному стані. Ви просто подивіться на це. Вона просто шикарна. Тут у нас повний електросклопакет, регулювання електричне сидінь, дуже гарна шкіра в гарному стані, мультикермо. Тут у нас регулювання зеркал, ось таке мультикермо. Тут у нас управління мультимедією, тут у нас управління круїз-контролем. Коробочка автомат, підігрів передніх сидінь, тут у нас клімат-контроль. Це в нас мультимедіа така, також ми маємо ще люк, і який він відкривається, і очечниця. Також підстаканники, ось така ніша для речей, яка закривається. Тут ніша для речей, таку секретну нішу. Тут ми можемо також щось сховати. Пробіг у цій машинки двісті дев'ять — двісті десять кілометрів десь тисяч. Подивимося, що ззаду, а ззаду у нас також диван в гарному стані. Маємо тут підлокітник з підстаканниками, ніші для речей. По багажничку вона в нас отак виглядає. Як я і казав, кузов в дуже гарному стані. Позаду ми маємо парктроніки. А по багажничку ми маємо ось такий дуже великий багажник. Це в нас, я не знаю, якась, мабуть, поличка. Тут в нас коврик, ще коврик. І під цим ковриком докатка з домкратом. І ще ось така в нас йде шторочка. А кому сподобався такий автомобіль, хто собі шукає японця надійного, запрошуємо на AutoPOINT, Софіївська дев'ятнадцять, Білогородка. І вона буде коштувати дуже класну ціну. Так що давайте швидше там просипайтесь та купляйте. Все, все, пока.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.